Вітаю, друзі, двадцять дев'яте травня. Очевидно, почалася битва за Суми. Битва за нашу українську Сумщину. Ця битва стала наслідком, наслідком Курської авантюри Зеленського та його зелених гнид. Коли без будь-якої воєнної цілі найкращі підрозділи Збройних сил України були заведені в Курську область і там фактично утилізовані. Жодної мети воєнної, жодної стратегії, нічого. Натомість ворог почав заходити на Сумщину. І це вже визнають Сили оборони України. Тьоткіно, Шмоткіно, все, що розповідав Зеленський, дурня. Давайте розглянемо, що реально відбувається на землі, на фронті. Росія накопичила достатньо сил біля кордону з Сумською областю, щоб розпочати наступ, заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Так наступ уже йде. За його словами, зосередження військ почалося з моменту, коли російські сили почали витісняти Збройні сили України з Курської області. Я пригадую, як Зеленський казав, що ми будемо заміняти Курську область на переговорах на щось. А потім ще він казав, що ми почали Курську операцію, щоб ворог не наступав на Сумщину. Ну-ну. Тому ворог і продовжує тримати <clears throat> накопичення своїх військ. Бачимо періодично зміну кількості ворожих військовослужбовців та техніки на цьому відрізку, сказав Демченко. Насправді там іде масштабне просування російських сил в Сумську область. І почалось воно після того, як президент Російської Федерації Путін оголосив про створення буферної зони в прикордонних районах України. За останні дні російські війська просунулись вглиб області, взявши під контроль Локню, Біловоди, Новеньке, Басівку, Журавку, Веселівку та Костянтинівку. І наступ російських військ триває. Зеленський, в свою чергу, зняв з Сумського напрямку резерви та відправив їх стабілізувати Покровський, Константиновський напрямок на Донеччині, де відбувається тотальний Обвал. Після цього Банкова заявляє, що росіяни готують наступ на Сумському напрямку. Таким чином страхують вони себе від майбутніх провалів та втрат територій, оскільки самі зняли звідти резерви та знають, що росіяни продавлять оборону по широкому фронту. За моїми даними, росіяни на Сумському напрямку не братимуть безпосередньо Суми. Швидше за все, не поспішаючи брати місто в широке оперативне оточення будуть. Банкова в черговий раз припустилась помилки, коли спробувала влаштувати собі піар, ну, наступ на Тьоткіно. Злила всі резерви і тепер Збройні сили України змушені відступати. Банкова поспішала та нарила фальсифікацій, фортифікацій, а вірніше сфальсифікувала, що зробила фортифікації на мільярди в Сумах та Дніпропетровській області, бо поспішала освоїти бюджет. За моїми даними, травень стане поки що рекордним місяцем для Збройних сил Російської Федерації з захоплення території України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Найнебезпечніше, що тенденція йде до збільшення сто квадратних кілометрів за тиждень. Вже до кінця цього року Збройні сили Російської Федерації розраховують вийти на позначку понад одну-дві тисячі квадратних кілометрів захоплених територій за місяць, що може стати провісником до тотальної капітуляції нашої країни. Куди веде державу Зеленський, запитуємо. А тепер ексклюзив. Ексклюзив про тактику. Тактику, яку застосовують російські війська і застосовують вже для того, щоб обвалити український фронт. Ексклюзив від української розвідки. Російським командуванням розроблена операція «Логістичний колапс», спрямована на унеможливлення подальшого опору з боку Збройних сил України шляхом знищення ключових об'єктів ресурсного забезпечення, блокування альтернативних маршрутів, деморалізація тилу та військ, Зриву будь-яких планів наступу через нестачу ресурсів. Мета – скасування провал запланованих операцій Збройних сил України через відсутність палива, боєприпасів і транспорту. Операція російська включає такі складові: фіксація складів паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів, залізничних вузлів, моніторинг альтернативних маршрутів, залучення агентурної мережі для підтвердження розвідданих щодо ключових об'єктів та диверсантів для мінування цих запасних маршрутів, застосування засобів ураження, ракетне озброєння, знищення П П О, залізничних вузлів і складів, тактична авіація, електропідстанції та ремонтні бази, диверсійно-розвідувальні групи і Ф П В-дрони, мінування маршрутів та полювання на ремонтні бригади, РЕБ, придушення зв'язку та джі пі ес. Тривалість цієї операції, яку запускають уже зараз, від п'яти до семи діб. п'ять-сім тяжких діб. Удари будуть по об'єктах, про які говориться в даній доповідній, в даному документі нашої української розвідки. Битва за Суми буде кривавою. Битва за Суми принесе Україні величезну кількість жертв додатково, втрати територій. Це все буде ціна за безглуздя Зеленського, за Курську авантюру. Ви запитаєте, що далі? Нам розповідають про перемовини другого червня в Стамбулі. Можливо, вони й будуть. Але Росія обрала тактику переговори, переговори, переговори як шлях до капітуляції. Росія прагне капітуляції України. Росія планує, якщо Україна не здасться, завойовувати Україну до Львова включно. Що робити і як виходить з цієї ситуації? Вікно, переговорне вікно можливостей з гарантіями і домовленостями, які робить Дональд Трамп, зачиняється. Зачиняється все більше і більше.
І як наслідок може зачинитись повністю. І тоді неминуче може стати катастрофа. Катастрофа для української державності, катастрофа для Збройних сил України, для української нації. Як зупинити катастрофу? Якнайшвидше необхідно змінювати курс держави. Для цього треба піднімати питання легітимності головної зеленої гниди Володимира Зеленського в парламенті і зупинити, зупинити само, самогубство, вбивство, утилізацію. Я навіть не знаю, як про це казати, але зараз відбувається на наших очах катастрофа. Якщо не зіграти по правилам Трампа, то України може не стати. Гра глобалістів в Україну – це не гра за Україну. Це гра в свої інтереси, в інтереси антитрампа. Але давайте про це, про дипломатію за декілька годин. Бо зараз найважливіше – це битва за Суми, яку Україна має виграти. Думайте, спостерігайте, залишайтеся разом з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.